Слава Ісусу Христу! Розглядаємо друге квітня, неділя за юліанським календарем. Це вже у нас цього року це п'ята неділя Великого посту. Бачимо глас перший, преподобних отців, обителі святого Сави, що їх убили сарацини. Тут є ще один нюанс, що п'ята неділя тут не, не, не пишуть, але, власне, п'ята неділя Великого посту також присвячується преподобній матері Марії Єгипетській. Знаєте історію, яка була великою блудницею і навернулася. І такий, бачите, приклад покаяння. І тут ми дивимося тропар воскресний, тобто першого гласу, преподобній, слава кондак преподобний, і нині Богородичний, прокимен неділі і преподобній. Вже все просто, переходимо до тропарів. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти тридневний спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче. Слава воскресінню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний чоловіколюбець. У Тобі, мати, дбайливо зберігся образ, бо, прийнявши хрест, ти пішла слідом за Христом, і ділом навчала ти погорджувати тілом, бо воно проминає, а дбати про душу єство безсмертне. Тим-то з ангелами разом радується преподобна Марія, дух твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Перше блудами всякими сповнена, як Христова невіста через покаяння днес явилася. Ангельське життя наслідуючи, демонів оружжям Христа ти убиваєш. Ради цього, як невіста царева, ти явилася, Марія преславна, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днес предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архіреями поклоняються, апостоли з пророками ликують.
Бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. І прокимен глас перший, і відтак буде, бачите, глас четвертий. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні, о Господі, правим належить похвала. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Отже, всі ноти гласів на сайті е, Школи церковного співу, є посилання на цей сайт під низом. Отже, всім дякую, що хочете співати в церкві, хочете вчитися. Якщо є якісь запитання, побажання, чого ми хочемо навчитися, бо так, знаєте, я сам щось е, стараюся, але, власне, не знаю, як воно, ну, потрібен фідбек, так, щоб розуміти, що, що потрібно, і будемо намагатися якось разом дійти до, до згоди, що, що, що більше потрібно. А так, всім дякую, слава Ісусу Христу!